Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Французький ПСЖ у себе вдома у Парижі на Парк де Пренс. Команда Луїса Енріке приймала Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли 4-2. Паризький гранд перемагає. Просто якийсь неймовірний камбек команда Луїса Енріке зробила. І взагалі, друзі, це був просто якийсь неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, про все поговоримо по порядку. Паризький гранди 4-3-3 стартова розстановка у Парижа. Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Пачо, Маркіньос. Пара центральних захисників Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Жоан Невіш, Вітінья, Фабіан Руїс. Трійка півзахисників Бредлі Барколя, Лі Дує у нападі. Це стартова розстановка у паризького гранда. Манчестерський гранд Сіті 4-2-3-1 стартова розстановка у Сіті. Хосепа Гвардіоли, Едерсон у воротах, Рубен Діаш, Мануель Аканджі. Пара центральних захисників Матеуш Нуньєс, Гвардіол по флангах, Бернардо Сільва, Матео Ковачич. Центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брейне, центральний атакувальний півзахисник, Савіо, Філ Фоден по флангах та Ерлінг Голланд у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Друзі, тепер взагалі-то давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, в принципі, такий рівний початок, але Париж захопив ініціативу, більш команда Луїса Енріке володіла м'ячем, хоча у перші хвилин 20-25 футбол був доволі таки рівний по володінню, по ударах. У Сіті були непогані шанси, у Парижі були дуже хороші шанси. Гольові нагоди було, до речі, дуже багато, що у Парижі, що у Сіті. Справді, в обох команд було вдосталь прям таких, знаєте, хороших моментів, але реалізувати що Сіті, що не Париж, тобто, що не Сіті, що не Париж, реалізувати ці нагоди вони все-таки не змогли. Хоча, в принципі, вже у першому таймі рахунок міг бути і 3-3, справді, якщо б команда б реалізовувала б свої шанси. 0-0 перший тайм завершиться, хоча і 0-0, але знов-таки по моментах Париж переважав трішки Сіті, хоча, в принципі, по гольовим шансам була, в принципі, рівновага. Десь так з хвилин так 30-ї так Париж справді прям захопив м'яч, територію, справді Париж залишив Сіті без м'яча. Париж був на м'ячі більше, і у Парижа більше що виходило. Перший тайм завершується, відповідно, в нічию 0-0. Ну і, відповідно, ось він, тайм номер 2. Тайм номер 2, який просто неймовірно розпочинається. По-перше, заміни. У Парижі виходить Усман Дембеле замість Лі, у Сіті виходить Гріліш замість Савіо, та Ріко Льюіс міняє Рубіна Діаша. І Джек Гріліш забиває на 50-й хвилині матчу. Мануель Аканджі по правому флангу неймовірно поставив корпус, зайшов швейцарець у штрафний майданчик Парижа. Потім був простріл, був удар від Фодена, якщо не помиляюся, чи від Бернардо Сілви, може, друзі, помилятися.
Хтось або Філ Фоден, або Бернардо Сільва, хтось там із футболістів Сіті пробиває, блокується цей удар футболістами Парижа, але м'яч підхоплює Джек Гріліш, пробиває Джек, гол! Джек Гріліш! На 50-й хвилині матчу забиває. Пробиває Джек, ну просто розстрілює Джек Гріліш ворот Парижа, 1-0 Сіті виходить уперед на 50-й хвилині матчу. Потім проходить 3 хвилини, і Сіті взагалі перевагу подвоює. Дуже здорово Джек Гріліш увірвався в штрафний майданчик по лівому флангу. Джек виконує простріл. М'яч влучає в Жоао Невіша, відскакує на Холланда. Холланд пробиває з близької відстані. Гол! 2-0 Манчестер Сіті! 53 хвилина матчу. Манчестерський гранд виграє в два м'ячі у Парижа. Неймовірний початок від Сіті. Неймовірний початок від Сіті, а потім Париж, а потім включається Парі Сен-Жермен. Французький гранд проводить хорошу атаку по лівому флангу. Дуже здорово Бредлі Барколя. І справді Бредлі Барколя то дуже здорово технічно зіграв. Вдалося Бредлі Барколя обіграти. Це мені нагадало прямо як Вінісіус Жуніор. Пам'ятаєте матч Манчестер Сіті Реал Мадрид сезону 21-22, коли Віні Фернандіньо дуже здорово, справді, так з розворота м'яч поміж ніг прокидає. Тут також само Матеушу Нунісу дуже здорово, справді, Бредлі Барколя прокинув м'яч. Справді дуже красиво Бредлі Барколя розвернувся, розпочав атаку, зайшов у штрафний майданчик, прострілив Усман Дембеле, б'є по воротах, гол! Паризький гранд один м'яч відквитав на 56-й хвилині матчу. 1-2, Париж в грі. Парі Сен-Жермен в грі, потім Париж. На такому емоційному піднесенні французький гранд пішов забивати ще один м'яч. І в кінці кінців французький гранд свого все-таки досяг. Пару було небезпечних атак, і справді Сіті був під неймовірним тиском. Париж, справді неймовірний просто натиск від парижан, неймовірний тиск на ворота суперника. Б'є, якщо не помиляюсь, Жоао Невеш пробив в поперечку. М'яч відскакує на Бредлі Барколя, Бредлі Барколя пробиває, гол! 2-2! 2-2! Парі Сен-Жермен! На 60-й хвилині матчу французький гранд. Ну, дуже швидко відіграється. За 7 хвилин Париж відіграв два м'ячі. Фантастика, друзі. За 7 хвилин Париж відіграв два м'ячі. Дуже швидко Париж відігрався. Дуже швидко паризький гранд відігрується. І ось вони емоції Бредлі Барколя. Дощило у Парижі, і Париж під паризьким дощем рахунок у матчі зрівнює. Ось емоції футболістів Сіті, а це емоції Бредлі Барколя. Рахунок 2-2. Потім виходить Заїр Емері замість Фабіана Руїса. Ще виходить Гонсало Рамос замість Дує.
Заїр Емері поміняє Фабіана Руїса, Маккаті поміняє Кевін Де Брюйне, Ілкай Гюндоган поміняє Матео Ковачича, ще Джон Стоунс поміняє Матеуша Нуніса. А по рахунку 2-2 Париж більше володіла команда Луїса Енріке м'ячем. Париж продовжував тиснути, парижани не зупинялися. Парижани накривали Сіті. Хороший шанс був у Усмана Дембеле, коли Усман прокидає м'яч. Поміж ніг Бернардо Сілва наносить потужний постріл з ближнього. Тобто, і справді, дуже здорово Усман Дембеле м'яч та прокинув повз Бернарда Сілва. Пробиває Усман Дембеле потужно в ближній кут. І поперечка, поперечка рятує Сіті. Ще пару було небезпечних дальніх ударів. Едерсон гру вступав. Там ще після кутового був момент, коли там з близької відстані пробивав футболіст Парижа, м'яч влучив Холланда. Там Париж неймовірно тиснув, кутові ось ці постійні. Тиск продовжувався. Тиск був просто неймовірний, справді. Взагалі навіть не пригадаю, коли востаннє Сіті так ну просто затискали, справді. Париж просто затиснув Сіті. Париж просто затиснув Сіті на власній половині поля. Навіть Ліверпуль, <laughs> чесне слово, так не затискав, як Париж сьогодні. Париж тиснув і Париж свого досягає. Парі Сен-Жермен все-таки дотискає. Париж дотискає. Жуао Невіш. 78 хвилина матчу. Паризький гранд. Команда Луїса Енріке заробила штрафний. Знаєте, штрафний з флангу так правого. З флангу правого був штрафний. Штрафний, да. З флангу правого так був штрафний. Вітінья. Можливо, там, до речі, Вітінья пробивав поперечку, коли Бредлі Барколя, чесне слово, так точно я вже не пам'ятаю. Ну, хтось там влучив поперечку, і Бредлі Барколя ось добив м'яч на 60-й хвилині в сітку воріт. Добре, 78 хвилина, Вітінья встановлює м'яч на правому фланзі. Вітінья виконує подачу на дальню стійку. Жоао Невіш абсолютно один. Б'є головою. Гол! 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 Паризький гранд на 78-й хвилині матчу виходить уперед 3-2. 3-2 з 0-2 Париж перевертає матч в 3-2. Французький гранд робить неймовірний камбек 3-2 на користь Парижа. Ну і далі Париж не віддав. І далі вже Париж цей матч не віддав. Там ще Люкас Ернандес вийде у Парижа. О, ось, Люка Ернандес ще вийде у Парижа замість Барколя. Неймовірний Париж. Просто неймовірний Париж. І неймовірний другий тайм від французького гранда. Ну просто якийсь неймовірний матч від французького гранда. Сіті намагався забити, але у Сіті Тільки один момент пригадується, удар Ілкая Гюндогана. М'яч там справді дуже близько пролетів, ну і все. Мені здається, що і Париж був ближче до четвертого м'яча, там і у Усмана Дембеле були хороші шанси. І у Гонсало Рамоша був вихід, не забив. Але все-таки Гонсало Рамош заб'є. Боротьба. Ашраф Хакімі та Матеуш Нуньєс. Боротьба. М'яч від Матеуша Нуніса. Чи це був Йошко Гвардіол? Ні, скоріш за все, це був саме Матеуш Нуніс. Саме від нього м'яч відскакує. Ні, не Матеуш Нуніс, це був Йошко Гвардіол. Матеуша Нуніса замінили. Йошко Гвардіол, від нього м'яч відлітає. Був офсайд? Да, офсайд сам був та у Гонсало Рамоша. Він виходить 1-1, пробиває, забиває, забиває, офсайд підіймає суддя, і офсайд та був у Гонсало Рамоша. Але, друзі, м'яч полетів від Йошко Гвардіола, саме Йошко Гвардіол. Якщо би паризький футболіст, який Ашраф Хакімі, якщо б Ашраф Хакімі проштовхнув би м'яч на Гонсало Рамоша, гол би не зарахували. А так м'яч відлітає від Йошка Гвардіола. Від Йошка Гвардіола, тому у Гонсало Рамоша офсайду ніякого немає. Гонсало пробиває, забиває, забиває гол! Гонсало Рамош! 4-2 Париж! Паризький гранд здобуває перемогу над Сіті з рахунком 4-2 у неймовірній перестрілці. Ось і емоції Гонсало Рамоша. Париж все-таки свого дотиснув. Друзі, ну ось на статистика, подивіться, 64% Париж володів м'ячем. Друзі, Сіті 36% володів м'ячем. Я взагалі не пам'ятаю, коли у Сіті такі були показники контроля. 26-9 по ударах, 9-6. Це у нас удари в площину воріт. 64-36. Команда Луїса Енріке переволоділа Сіті. І 11-6 за кутовими. Париж повністю Сіті переграв. За гольовими нагодами також Париж переграє Сіті. 8-5, 4-3 по опущених нагодах. 8 гольових нагод було у Парижа, 4 гольові нагоди команда Луїса Енріке упустила. У Сіті було 5 гольових нагод, та 3 гольові нагоди було опущено у Манчестер Сіті. 615 передач у Парижа, 561 передача була точною, 91% точність передач, неймовірні показники контроля у французького гранда. У Сіті, у англійського гранда 356 пасів, 293 було точними, 82% точність передач. 3-0 по офсайдах. З 26 ударів Париж обстріляв два рази каркас воріт. 9 ударів в ствір було, 10 ударів повз ворота, 7 ударів заблоковано було. Ну, у Сіті з 9 ударів 6 ударів в площину, 2 повз ворота, 1 удар заблокований. По успішних відборах також був кращий французький гранд, 12 успішних відборів у Парижа.
66% успішності, у Сіті їх було 10. Ну, також 55% успішності, в принципі, непогані цифри. По 4 сейви зробили воротарі, 15-23 по винісі м'яча, 11-7 за перехопленнями, і тут Париж переграв Сіті. По порушеннях правил баланс, по 10 порушень правил, по одній жовтій картки команди отримали. А краще футболіста матчу, друзі, я оберу Бредлі Барколя. Друзі, не знаю, як ви, я оберу Бредлі Барколя, який зробив гол плюс пас. І саме Бредлі Барколя. Саме Бредлі Барколя. Все розпочалося з того, що саме Бредлі Барколя дуже технічно обіграв Матеуша Нуніса, дуже технічно, як Вінісіус Жуніор Фернандіньо обіграв. Знаєте, один в один цей епізод мені. Тільки Бредлі сам не забив, а віддав гольову передачу на Османа Дембеле. Ось саме Бредлі Барколя потім і зрівняє рахунок. 18 хвилина від Бредлі. Не знаю, друзі, я саме Бредлі Барколя. Ашраф Хакімі, дуже хороший матч від марокканця. Ашраф дуже здорово свою боротьбу нав'язав. Тому, в принципі, якось так. Ну що, друзі, підводити зараз підсумок цього матчу, да, який сьогодні відбувався між Сіті та Парижем. Вважаю, що Париж повністю на цю перемогу заслужила команда Луїса Енріке. Ну, ми бачили статистику, ну абсолютно по всім статтям. Париж переграв Сіті, взагалі не пам'ятаю, коли ось настільки Сіті програвав в контролі м'яча і справді. Ну, Париж, ну, просто переволодів. Просто команда Луїса Енріке переволоділа м'ячем. Тому якось так. Париж перемагає. Давайте подивимося на турнірну таблицю. Паризький Гранд підіймається на 22 позицію. На 22 позицію підіймається Париж. Ну і 10 очок команда Луїса Енріке набирає. Сіті опускається зараз повз зону Ліги Чемпіонів. І Сіті просто необхідно перемагати буде Брюгге. Просто необхідно. Для того, щоб увійти ось у цю найкращу 24-ку. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Що, друзі, взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.